Якщо що, мені все ще. Добрий день.
Добрий день.
Що там має бути пару слов, да? Максим, сидіть, я скажу.
Да не скажи.
Ні.
Да ну единственный в галстуке. Ну. Єдиний в галстуке. Ну,
Шановні колеги, щойно, краще сидячи, да? Щойно закінчилось чергове засідання Комітету опору диктатурі. Одне з питань, яке, на наш погляд, є дуже важливим, враховуючи наступний сесійний тиждень і все те, що відбувалося в останні місяці, це питання спільної позиції, яку висловили опозиційні партії, представлені в Комітеті опору диктатурі. Я хотів би нагадати, що це всі парламентські партії, які входять в опозиційні блоки.
Свобода.
Це є чітка позиція стосовно нашої заяви щодо обговорення законопроекту, який винесений на четвер, це проекту закону про вибори. Якщо дуже коротко, і мої колеги далі безпосередньо акцентують увагу на кожному з пунктів, позиція наша наступна. Ми вважаємо, що закон про вибори як один з найважливіших механізмів обрання влади і зміни влади в будь-якій демократичній країні повинен в обов'язковому порядку бути погоджений між владою і опозицією. Ми констатуємо, цього не відбулося. Фактично, до цього часу не створена робоча група в парламенті по опрацюванню єдиного проекту закону про вибори. Натомість адміністрація президента і президент Янукович своїм указом створив групу, в якій не представлена опозиція, яка вносить фактично законопроект, який відступає по всіх ключових принципах від демократичних основ проведення виборів. Більше того, законопроект, який навіть не бачила Венеціанська комісія, законопроект, який є ще набагато гірший, ніж той, який пропонувався від Венеціанської комісії. Ми наполягаємо на тому, що опозиція не буде приймати участь в обговоренні такого законопроекту про вибори в разі, якщо терміново не будуть відкликані всі законопроекти, які на сьогодні є в парламенті, не буде створена робоча група парламенту по обговоренню закону про вибори, і тільки після цього такий закон може бути внесений до сесійної зали. Третє, ми вважаємо, в разі, якщо влада буде йти на пролом, як це вона робила по закону пенсійному, по податковому законодавству, без думки опозиції, опозиція відмовляється приймати участь В обговоренні такого питання, і нехай влада несе персональну відповідальність за ухвалення недемократичного закону про вибори, в якому є можливість пряма фальсифікації результатів виборів. Ми не будемо приймати участь в обговоренні такого законопроекту. Це те рішення, яке щойно ухвалено всіма партіями, які представлені в Комітеті опору диктатурі. Якщо опозиція буде вся у в'язницях, то ми фізично не зможемо приймати участь у виборах. Тому я б так далеко ще не забігав би. Нам дуже важлива реакція наших громадян, реакція світової спільноти. Ми є членами Ради Європи, ми брали зобов'язання, що в Україні повинно бути демократичне законодавство про вибори. Нам дуже важлива підтримка, в тому числі і таких інституцій. Ми знаємо вчорашню заяву Європейського Союзу, де чітко і однозначно сказано, що закон про вибори повинен ухвалюватись обов'язково з врахуванням думки і широким обговоренням з опозицією такого законодавчого акту. Таку саму позицію підтримали, ви знаєте, керівники держави, міністри закордонних справ, які представлені в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки, Канада. Тобто всі ключові країни заявили, що закон про вибори, який ухвалюється без участі опозиції, це є недемократичний принцип. І країна не може себе вважати країною, яка є в єдиній родині демократичних держав. Тому відповідь на це питання ми не готові дати сьогодні, все дуже багато буде залежати від ключових обставин. Ну, наприклад, вибори можуть бути не визнані по окремих виборчих дільницях. Ви розумієте, що це означає? Далі маніпулювання виборчими дільницями, які знімаються з підрахунку голосів і отримують ті голоси потрібний кандидат, який отримав на інших дільницях. І так далі. Тобто, фактично, закон, який вібрав в себе найгірші речі, які ми отримали за часів кучмізму, коли призначали в адміністрації президента тих, хто буде обраний за мажоритарними округами. Більше того, цей закон вперше дає можливості реально знімати і списки з реєстрації, чого не було в попередньому законі, який вони передавали соромливо, тихенько на Венеціанську комісію. Тобто ми в кінцевому варіанті можемо отримати, що громадяни прийдуть до виборчих дільниць, де не буде взагалі жодного представника опозиційних партій, і в такий спосіб вони отримувати будуть підтримку в 99,9%. Недарма Азаров згадав про цінності тих часів. Я думаю, якраз оця цінність, коли без виборів проходили вибори, блоку партійних і безпартійних, це та цінність, до якої так прагне Азаров і Янукович.